Як орендувати місце для торгівлі чи вашого сервісу у Києві? Офіційна оренда місця для вашого бізнесу завжди гарна прикмета. Київ Прозоро та портал послуг об'єднались, щоб знайти найвдалішу локацію під ваш сервіс було швидко і просто. Для цього зайдіть на портал послуг, знайдіть послугу «Оренда місць для торгівлі та сервісів». Прогляньте покрокову інструкцію, щоб дізнатись, як проходитиме аукціон та що вам знадобиться для участі у ньому. Ви навіть можете спробувати свої сили на тестовому симуляторі або передивитись відеопоради, як обрати цікаві лоти. Вкажіть, в якому районі ви б хотіли розмістити свій бізнес та що саме це буде. Інтерактивна мапа покаже всі локації, які розміщені на аукціоні прямо зараз. Виберіть одну з іконок, щоб дізнатись детальніше: площу місця, детальне розташування, стартову ціну. В один клік переходьте на аукціон «Прозоро продажі» та беріть участь у торгах. Експерти Київ Прозоро завжди прийдуть вам на допомогу на кожному етапі від оформлення документації до розміщення. І ви вже на крок ближче до своєї мрії, коли все в єдиній системі, просто і прозоро.